Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, прийшли ми до наших хрюциків манюніх, принесли їм дерті, бо мама приходила зранку вправлятися, принесла їм молочка, водички, а дерті не вистачило. Тому ми з чоловіком насипали ось відерко, принесли і досипали. Вони у нас плямкають. Завтра їм буде вже місяць від народження. Вони у нас уже виросли, як ви бачите, дуже активні. <laughs> Під лампою скубуться.
Ух.
І сьогодні у них сьомий день, як їх відсадили. <clears throat> Сьогодні в нас неділя. Відео вийде в понеділок, щоб, так сказати, не кожного дня, тому...
Ради чого ми сьогодні почали все це знімати?
Так. А чому? Тому що у нас така новина. У нас їхня мати, їхня свиноматочка, вона за кнурами. Як мама і казала, я забула там розповісти, свиня кидається після відлучення поросят, свиня кидається на третій-сьомий день за кнурами. Ну, сьогодні, ну, від 3 до 7 днів вона кидається за кнурами.
От 3 до 7 днів.
І якраз сьогодні сьомий день.
Угу.
Вона вчора кинулась, ну вчора був шостий, а на сьомий якраз саме найкраще, тому що вона буде стояти смирно, то есть таке. Мама каже, це перший, третій день, це надо, ну, можна пропустити. Головне, щоб серединка була. Що це таке? <laughs> Що це ще таке?
<laughs> Катаються вже.
<laughs> І тому що на третій день.
Коротше, сьогодні в свині сьомий день, і ми будемо її сьогодні парувати, так і кажи. Бо ти вже починаєш.
Да. Та я хочу так по-научному розповісти, отак все этот.
Ага. Ти ще так багато чого не знаєш, так що.
Ой. Парувати буде Васька.
Ну, я буду вчитися.
Да, мама, ну, з нами буде мама, вона буде Ваську обучать, буде.
Ну, нам ще треба поїхати купити сем'я і катати носи, да?
Да.
Нам сем'я треба буде поїхати.
У нас там питали, як ми паруємо, там кнурем чи штучно, ми паруємо штучно, і сьогодні в цьому випуску ми покажемо саме, як це, да, як це проходить.
Сам процес покажемо, да. Молоко випили все, а ні, он трохи осталося.
Да.
Підсипали їм дерті, водички додали з лікарством.
Ми з чоловіком думаємо, що приносить їм молочка ще потрібно в обід.
Бо ми їм даємо двічі, утром і вечором, ну треба ще в обід давай, бо.
Да. Молоко ми розводимо з кип'яченою водою, даємо йому трішечки вихолонути і потім приносимо сюди, <laughs> як катається.
Трішки води додаємо. О, вже катається вже.
<laughs>
Дерті їдять хорошо, вон, граються, скакають, лампу не виключаємо, поки хай буде.
Да. Да. Лампа у них гріє.
На вулиці холодно, так що хай поки.
Да.
Там за поросят питали, чи ми будемо їх продавати будемо, ну вже в наступному місяці.
Да, ми будемо їх продавати, ну, коли вони виростуть.
Не щас, хай трошки да. Кілограм 10-12.
Угу. А за свиноматку. Мама казала, що вона кинеться за кнурями тільки тоді, коли масу набере. Либо на від 3 до 7 днів після відлучення. Їм якраз сьогодні сьомий день. А вона кинулася вчора.
Сьогодні мамка прийшла, сказала, що вона до кнуря.
А мені вона казала, що вона вчора ще кинулась.
Ну, не знаю.
Ну, сьогодні треба парувати. Вчора треба було пропустити, як вона і зробила. Сьогодні парувати, тому що завтра вона вже не захоче. Вона буде крутитися, от вертіться, в общем. Отак.
Ну, зараз їздимо за сім'ями і будемо дивитися. Щас зайдемо до неї, ще подивимося.
Да. <laughs> Ну не снимай.
О, в туалеті сидить. Ну, як це не знімати?
<clears throat> Ну, ти нарушаєш його лічне поросяче пространство.
Отам туалет зробили, і отам он туалет зробили.
Да.
Ну, мені кажеться, що тут їм буде мало міста ось скоро. Будемо щось думати теж.
Ну, ми посовітувалися з мамою, вони як трішечки підростуть, тобто хай вони зараз під лампою побудуть, ще як, ну, їм як буде уже 1,5 місяця, тому і потім ми зробимо їм більшу вже загороду, тому що для 14 штучок ця загорода, вона дуже маленька.
Да, дуже, дуже маленька.
Вони її просто розвалять і вилізуть по оці доски.
Поки зараз нормально, їм якраз тепло в кучки, а потім.
Да. Да.
Все, пішли до свиноматки, покажемо, яка вона у нас там.
Ти поснімай чуть-чуть, як вони б'ються.
Та що, грається, а як?
<laughs> Диви. Ой, поросятка тьфу-тьфу-тьфу дуже, дуже активні.
Красиві, хороші.
А яка це порода, подожди?
Не знаю даже, яка це. Надо буде попитати, хоч яка це порода.
Да. Бо в нас питали за породу, яка це порода, там м'ясна, сальна.
Точно не знаємо.
Ми, чесно, без поняття, коротше.
Надо буде хоч попитати.
Да. Ну, цих свиноматок нам залишив власник цього хазяйства, да.
Ну, власник, що тут жив, да.
Він сказав, що ці свиноматки, вони дуже гарні матері. Тобто вони, як свиноматки, дуже хороші, вони не скубуться, ніколи от такого не було. Ну, як оказалось, це <laughs> не про породу і зовсім не про материнство. Якщо вона <clears throat> во время родів веде себе неадекватно, то вона себе неадекватно і вестиме. Як он 7 штучок наших.
Ну. Ех, мутузяться.
<laughs> Хтось головою ударився. Чуєш, а може вони мутузяться із-за того, що вони голодні?
Що, такі голодні, нормально.
Да, мало ли.
Вон диви, граються.
<laughs>
Ні, хороші.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Нема такого, щоб якийсь маленький був десь здоровий.
Угу.
Всі такі, ну.
Візуально, як подивитися, всі вони одинакові. Всі їдять, всім всього вистачає.
Зуби поскусували уже дуже давно, блін. А оце як за пальця одні кусають, то есть обично вообще, а другі кусаються.
Ну так. Ну.
Може, хоча їх багато, хоча ми коли скусували, то ще в самому началі, коли вони родилися, ми то теж маркером помічали. Ну, блін, у когось все одно проступають, мені кажеться, ікла, тому що так, вони ж гризуть за пальця. Некоторі нормально, безболісно гризуть, а другі можуть як ухватити, півпальця немає.
Ну, не суй, значить, пальця.
<laughs> Куди він ото п'ятак до лампи суне?
Все, йдемо. Пошли. Не достану поки.
Угу. Ще як обсмали, буде фафлик.
Потім підемо. Все, йдемо до свиноматок.
Да, пішліть.
Виключай світло.
Ну, ось і наша лялечка, саме через яку і ведуться ці зйомки. <laughs> Як ми бачимо, так сказати, як ми бачимо, піднімаємо хвостика. Пісюха у нас красненька і йде отака слизь. І отак, коли робиш її, отак, вона, бачите, ось,
О, вигинається, як дивіться, дивіться. О.
оце вже за кнурями, це да.
Це вже признак.
Тобто вона отак вигинається, отако. Оце явний признак того, що вона
До кабанчика.
згодна. <laughs>
Ха-ха, та я згоду.
Да.
Ха-ха.
Так.
Ну, от така у вас.
Ну, якщо кинула, значить, по весу вона себе... Куди ти ото полізла?
Так, будемо, да.
Значить, по весу вона хорошо себе чухає і нормально.
Оце ми її сьогодні спаруємо і, мабуть, завтра чи післязавтра переженемо цю свиню туди, а оцю переженемо ось сюди, будемо її підготовлювати.
Да, а ту свиню сюди. Да. Цю ми спаруємо у, собственно, в цій родильній камері маленькій, щоб вона...
Ми вже потім пізніше про неї. Ну так. А завтра чи післязавтра будемо вже їх переганяти.
Хоча вона й крутитися не буде, вона і так он стоїть. Де? Що робить? Ох, і що робить, Машка, ти що?
Їсти в неї є, вода є.
Зовсім з глузду з'їхала. Ти чого? З'їхала з глузду? Не застрянь.
Та все, хватить її чухай, бо ще зачухаєш. Так, все, поки ми на цьому відео призупиняємо. Да.
Призупиняємо так, а потім коли...
Щас через годинку ми із тещою з'їздимо по сім'я.
Да.
Надо купити сім'я. У нас катетери то є, але треба сім'я купити.
Вони у нас, щоб...
Та ми покажемо, все це покажемо детально.
Ось, дивись. Правда, вони тут чуть-чуть у паутинки. Щас.
Ну, обітри його, вже іспользований.
Секундочку. Секундочку. Да, ось, можеш показати. Собственно, отаким, ну воно чуть-чуть тут у мухах.
О, таке воно, типа. Та воно вже тут лежить хто наскільки.
<laughs> Да.
Ну, у нас вдома ще два таких є новеньких.
Тобто, оце ось пузирьок, оце вставляється у сам половий орган, І потім, коли воно так стоїть, і так чуть-чуть чухаєш, так нащупуєш і отак видавлюєш.
Пузирьок із... Ну, це вже буде спеціаліст нам розказувати.
І воно потім іде. Да, це мама так ітиме, вона, в общем, тут отак біжить, вона сама його, типу, якось чи висасує, чи якось так не поймеш.
<laughs> Да, вона висосує сама, ага, да, це я чув.
Да, і потім оце этот.
Ну все, оставайтеся з нами. Зараз ми з'їздимо, купимо і приїдемо, вам покажемо.
Да, тому залишаємося з нами.
Доброго дня, наші підписники. Сьогодні у нас таке свято, День колхозника. По-перше, хочу привітати всіх сільських жителів з цим святом, побажати всього самого кращого, міцних рук, ніг та шиї. А ще в нас сьогодні, та-дам, ми будемо займатися маленькими поросятками. А тобто, детальніше, сьогодні ми їздили, купили поросяче сім'я породи кантер. А мами у нас, та, що поросяток народила, породи ландрас. Тому в нас буде помість кантера із ландрасом. Це м'ясна порода. Отакі в нас пузирючки. В таких пузирючках воно. Це ми виписуємо, у нас є комплекс, ми там замовляємо, а потім привозимо додому, оплачуємо все як. Є отакі катетори. Один катетор парувати зараз, а другий катетор це вже повтор для надіжності, як то кажуть. Два пузирючка із сім'ям і пузирючок для смазки, вазелін. Так що зараз підемо робити нову партію малишів. Піду наряжуся, а потім привітаємося знову. Доброго дня, шановні наші підписники. Я рада, що ви нас дочекалися. Ось ми приготували таку гарну тепленьку водичку, бо нам перед тим, як парувати свинку, нам потрібно сім'я трошки підігріти. Водичка така должна бути, ну от як ви купаєтеся, такої температури, гарної, приємної температури, бо сім'я дуже холодне, його треба підігріти, щоб воно було приємного теплого стану. Отак ми його беремо і потихесенько отак і крутимо, не спішимо, бо сім'я в пузирькові в жодному разі не треба отак сколачувати, упускати там, тому що треба з ним обережно.
І потихеньку повертаємо, не спішимо, щоб воно прогрілося, щоб Маші було приємно, щоб було натурально. І ось так ми його прогріємо. А потім уже, як ми його прогріємо, пощупаємо, що воно приємної з такої температури, то потім його у пазуху, щоб воно було зігріте. Бо сараї в кожного по-разному, як іти отам кудись, хто на куди, так щоб воно опять не замерзло. Бо Маші ж повинно бути приємно. І сьогодні буду навчати зятя свого парувати свинок. Життя така штука, що хорошо, як все зложиться гарно, все буде добре. А так, за останні роки село виживає, потрібно вміти все. Тому що не знаєш, що знадобиться тобі в житті і як воно далі буде. А так, його за плечами не носить. А хоча б раз-два побачив, воно все одно в пам'яті одложиться. І вже потім пригодиться десь в житті. Хоча б елементарне для себе парувати. Так, щоб пригласити людину, щоб вона тобі спарувала, це додаткові кошти. Економимо як можемо. Все, зараз пробуємо до щічки, яке воно. Отак попробували. Приємної, гарної температури. А ну, Вась, пробуй до щоки.
А ну-ка.
Пробуй.
Ну так, да, нормально.
Приятне.
Не холодне, не холодне, що воно головне.
Тепер ми його, воно таке гарне, таке тепленьке. Ми його ложимо в пазуху.
За пазуху його, щоб не замерз.
Отак, під мишку. Отак, під мишку. Пузирьок закручений, в пазуху не витече. Беремо катетер, беремо вазелін і йдемо робити нову партію малишів. Дочекайтеся. У сараї подержите, а потім аж включать, щоб вона не згоріла.
Хорошо. Доброго дня ще раз, уже здоровались мільйонний раз, да.
А ти вже знімаєш?
Що, в общем, сходили ми парувати, в общем, прийшли і виключили світло. Ну, ми все рівно почали знімати, при В темряві, ну, там двері відчиняються, вікна ж відкрили ж, все ж світло ж є, все нормально. Злучили, кинулись передивлятися без звуку, все як німе кіно.
Без звуку все.
Ну, в общем, ми в розстроєних чувствах з чоловіком.
Нічого, у нас ще вечором є, ще другий раз підемо їх парувати.
Да, її потрібно ще другий раз свиню парувати, тому ми її спаруємо. Ви, напевно, в шоці, двоє людей у кадрі відразу.
Ха-ха.
<laughs> Що ми так зразу, це мене знімає мій молодший брат.
Так.
Так, що, поки немає світла, ми там зробили ще загороду для поросяток маленьких. Ми їх завтра, післязавтра будемо пересаджувати в інше місце, щоб де більше місця буде, тому що там їм буде мало, коли вони виростуть. А для цього нам потрібна лампа і патрон, тому що ця лампа, вона без патрона, він ось 25 гривень коштує.
Короче, сейчас сделаю переноску. Короче, це у нас буде для следующей партії поросят.
Да, тому що лампа у нас
Потому що надо і цим ще буде, і для следующих.
з ножиком обережно.
Так.
<clears throat> Тому одна лампа буде у цих здоровеньких поросяток, а ті, що народяться, буде їм оця лампа.
Менше.
Так сказати, щоб дві лампи світило. Отже, розпаковка.
Давай. <coughs> Та витягуй просто.
Так.
Це на 150 Вт вона.
Так. Да.
Ну, таку лампу купила.
Отака вона. Така. А що ти кажеш?
Все.
Зачем нам патрон? Диви, як хорошо закрутиться.
Так, а що ти будеш закручувати?
А.
Ага, отут.
Ну, в общем, вона отаким чином закручується.
Давай сюди. Ну та що це думаєш, ніхто не знає про це.
<laughs>
Тут. Все, тоді зараз ми поки зробимо переноску і вечором ще знімемо.
Да, ще раз.
Може, у нас вийде, знімемо. У нас буде другий дубль.
Да, ну, ми записували з мікрофоном і, в общем,
Щось, видно, щось одійшло і, коротше, ми так старались, старались.
Да, так розпиналися, все розказували.
Хотіли детально все показати, ну нічого.
А воно, в общем, коротше, ми будемо знімати без мікрофона цього, чисто на телефон, щоб все було чутно. Може, нас і зараз буде погано чутно, але ми надіємося, що все буде добре.
Так що. Та ні, на телефоні. Так що все, оставайтесь з нами, чекайте до вечора.
Так, чекаємо вечора.
Все.
Вот.
Все тоді.
<laughs> Все.
Все, туши.
Добрий вечір, шановні наші підписники. Прийшли ми парувати нашу свинку, повторювати другий раз для надіжності. Цим ділом буде займатися мій любимий зять. Будемо обучати.
Вчиться. Да.
Да. Ось така в нас штучка, ми її розпечатали. Оце в нас така штучечка є, колпачечок такий. Зараз ми його візьмемо. У нас ось є вазелінчик для смазочки. І гарненько його отак і промазуємо.
Повністю не відкриваємо.
Вазелін, звісно, якийсь інтересний такий, обпадає.
Такий якийсь гранула чуть-чуть.
Ну нічого. <laughs> Продезінфікуємо, <laughs> нагріємо.
Тепленьке було.
Все, ось так ми його намастили. Тепер ми дома підігріли наше сім'я. Воно такої гарної, приятної температури. Ось пробуй, отак до щічки.
Угу. Ну, тепленьке ще даже. Не захололо.
Откручую цей колпачок.
Угу.
Він легко відкручується.
Він зірвався ось і все.
І, виходить, отвір. Тепер беремо нашу Машеньку. Піднімай хвостика одною рукою, а другою вводь.
Так, піднімаємо хвост.
І вводимо.
Угу.
І тепер знімаю цю плівочку і до упора.
Есть.
Підсовуй плівочку, не бойся.
Угу.
Сунь, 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 не бойся.
Не йдуть, не йдуть, угу.
Не йдеть? А ну стой.
А ну пробуй ти.
Значить, знизу отак.
О, тепер пошло. Ага.
О, так от не бойся.
А тепер пошло.
Все.
Оце воно вже впирається.
Все, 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 да, вже впирається.
Так, знімаю.
Це значить все, знімай. Тепер у нас є ось такий отвір із кнопочкою. Встромляємо його сюди і держимо.
Воно вже пошло. Сюди давайте.
І воно почувствується, як у нас пузирьочок, отак буде він вібрірувати, отак зжиматися. І воно само буде втягувати туди. Ну, а для цього, для кращого ефекту треба отак масажик трошки.
Стимулювати.
Ось вона хоче, їй дуже нравиться мій чобіток. Дуже він їй подобається. На тобі мій чобіток, держи. Ти не відволікайся, ми даруємо тобі материнства радість. Давай. Вона мені розказує, як вона мене уважає, обожає. Машенька, ти така дівочка. Ну що ти так? Фу, коровами чобіт воняє, аж у нос ударило, аж закашлялась.
Закашлялась.
Що таке? Що? Ах ти ж
Трохи пульсирує.
Угу.
зірочка така. Ти така масенька, так ми тобі і спиночку почесим, почесим, постукаємо, пилюку з тебе виб'ємо так.
Держать його.
Ну і ось так у нас проходить ефект осімінення. І воно потім, коли воно це вже все діло закінчиться, у нас пузирьочок буде пустий повністю. Тоді ми з вами зустрінемося.
Пищить.
А як? Так, що я витягну трохи набрати?
Витягни поправ, ага, щоб пузирьок став.
Угу. Трошки наберемо воздух.
Тепер встромляє 5.
Угу.
І Машеньки отак робимо приємно.
Та вже дивіться, скільки осталось. Менше половини вже.
Ай, масенькі, хорошо, масенькі, хорошо, масенькі, хорошо.
Да. <laughs>
Як спинка техається, ай, красота.
Вона ж заумерла.
А, і вже й пузирьок пустий почти.
Вже почти пустий ось. Я так вас нажимаю.
Вона коли в охоті, воно бистренько. Максимум, ну, 10 хвилин. Більше ні.
Є свині різні. Одна любить, ось ця полюбляє, як ми поняли, щоб їй спинку чухали. Так воно і на тобі, ось чобіточок мій. Так їй нравиться чобіточок. А є такі свинки, щоб їх отак хлопали. Є такі свинки, що їм нравиться, щоб їх отак у животик пихали. Кожна свинка по-різному. Це все діло. Машенька, давай я тобі почухаю, масаж сделаем. Ай, хорошо, Масеньки, ай, красота.
А це їй сьогодні внимание, конечно.
Ай, оце як їй подобається.
Да. О.
Я воно ж само втягується.
Диви, аж вирівнялась.
Аж само втягується, диви.
Подобається,
Угу.
Вообще почти нічого.
подобається Машеньки.
Диви, диви.
Маша щаслива, щаслива Маша.
Да, пошло, майже
Ай,
Де?
почти не.
скажи, красота,
Та не колотать, а що?
На глазах даже видно, як воно пошло.
Угу.
красота, красота.
О, це перший раз таким займаємося.
Ти у шоці?
Нічого, все треба вміть, все треба вміть, нічого страшного.
Я в шокі. О!
Все, пустий?
Пустий, що, знімай, закривати? Да, пустий.
Пузирьок пустий. Все, тепер знімай пузирьочок і кнопочку оту фіксируй.
Так. Закрив. Угу. Опа, есть.
І все, і цей катетер ми оставляємо до ранку.
Все.
Воно там само своє діло доробить, що ми не доробили. Все, поздравляємо вас, мамочка. Будуся із бебюсками.
<laughs>
Ви ще цього не поняли, але ми вже знаємо, що все буде добре.
Все. Так, з ними ще станок якийсь зробили для малих хоч поросят.
Да.
Поки утром це поки.
<clears throat> Оце після того, як ми злучили нашу Машеньку, ми оббили ось, як ви бачите, ось доски. Ми пересадимо сюди наших хрюциків. Наушники наші.
Завтра вичистим, кинем соломи.
Тобто, отакий загончик, він здоровий. Зараз я звідси вилізу. Держи.
Бо тоді просто зробили, це була необхідність, бо треба їх було забрати срочно.
Угу. Ну да.
Да. Тобто, отака територія виходить.
Два рази більше виходить.
І воно буде зручно. Ось почистили, у віконце зразу викидали.
Да.
Так що
І ну це ми вже завтра з чоловіком будемо цим займатися, переносити їх. Ну, а сьогодні ми, так сказати, оцю
Спечену маму.
новоспечену матусю ми її перегонимо сюди, а оцю підходящу роженицю ми вже туди перетащимо.
Бо нам через 3 дня опять радість материнства.
опять ждать.
Через 3 дня вже?
Да?
Ого! Машка, ти в шоці?
В шоці?
Звісно, каже, з глибоком.
Оті, Боже, наша ти квіточка. Ну все, на цьому тоді прощаємося.
Да, все тоді.
До побачення.
Всім дякуємо.
Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, не забуваємо про дзвіночки. Що ще не сказала? Все сказала.
Все тоді, да?
Всім на добраніч. Ой, ні, це...
На добраніч, да, все, всім до побачення.
Ні, ну до побачення, на добраніч. Все буде добре.
Все, всім пока.
Все буде Україна!